Все, запис іде. Дивися, тут блимає рек червоне, то значить воно пише.
Так, бачу.
І збоку йдуть циферки.
Так.
Все, хай пише.
Все.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання сьогоднішньої нашої сесії. Сьогодні у нас 73-я позачергова сесія Любомльської міської ради 8 скликання. На 73-ю позачергову сесію із 26 депутатів прибули 15. Інші, можливо, ще підійдуть. Кворум для роботи ради є, і рада правомочна ухвалити рішення. Є пропозиція розпочати роботу. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає. Тоді 73-ю позачергову сесію Любомльської міської ради 8 скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Шановні депутати, шановні присутні, так як в нашій країні йде війна і гинуть наші люди, я прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих героїв та безневинних жертв війни. Функції секретаріату на сьогоднішній сесії виконують секретар Ради Антон Фурманюк, начальник відділу кадрового правового та організаційного забезпечення діяльності Ради Ольга Самолюк, інженер-електронік відділу освіти, молоді та спорту Володимир Климович. В роботі сесії беруть участь начальники відділів апарату міської ради, керівники комунальних закладів, установ, організацій, депутат районної ради Олег Зламанюк і працівники апарату. Приступаємо до формування порядку денного. Розпорядження міського голови від 22 грудня 2025 року номер 119 про скликання 73-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання на розгляд сесії запропоновано винести наступні питання. Порядок денний усім роздано в кількості 6 питань. Чи є якісь пропозиції, зауваження, заперечення до запропонованого порядку денного? Чи є необхідність зачитувати кожне питання?
Ні.
Тоді є пропозиція прийняти за основу і в цілому запропонований порядок денного. Не буде заперечень? Там ще не буде ніяких. Тоді <clears throat> я ставлю на голосування про прийняття за основу і в цілому запропонованого порядку денного в кількості 6 питань. Голосуємо.
Ющук.
За.
Богуш.
За.
Лисюк. Глушук. За. Дибік.
За.
Дитина.
За.
Думало.
За.
Згоранець.
За.
Іванчик.
За.
Куць.
За.
Кратюк. Литвиненко. Маїло.
За.
Мікульський.
За.
Мучар. Онищук.
За.
Півнюк. Федун. Радош.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Олег. Шепелюк. Шум.
15 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Нам необхідно затвердити регламент роботи сьогоднішньої сесії. На розгляд сесії винести наступний час. Відвести наступний час. По першому питанню про внесення змін до рішення міської ради від 11 грудня 2024 року про бюджет Любомльської міської територіальної громади на 25 рік до 10 хвилин. По другому питанню про внесення змін до програми соціального захисту населення Любомльської міської територіальної громади на 26-27 роки до 5 хвилин. По третьому питанню про внесення змін до рішення міської ради від 10 грудня 2025 року про затвердження плану діяльності Любомльської міської ради з підготовки та розгляду регуляторних актів на 26 рік до 5 хвилин. По четвертому питанню про затвердження проєкту договору про співробітництво між Луцькою міською територіальною громадою та Любомльською міською радою до 5 хвилин. Так, по п'ятому питанню про розгляд земельних питань до 10 хвилин. І шосте питання різне згідно регламенту до 30 хвилин. Сесію провести в межах 1 години 5 хвилин. З перервою чи без? Тоді є пропозиція голосувати. Ставлю на голосування про затвердження регламенту роботи сьогоднішньої сесії в межах 1 години 5 хвилин без перерви. Голосуємо.
Ліщук.
За.
Богуш.
За.
Вісюк. Бошук. Дидик.
За.
Дитина. Думало.
За.
Згоранець.
За.
Іванчик.
За.
Куць.
За.
Кратюк. Литвиненко. Маїло.
За.
Мікульський.
За.
Лучак. Оніщук.
За.
Півнюк. Прядун. Рабош.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон за. Фурманюк Олег. Шепелюк. Шум.
15 за, проти, утрималось немає. Рішення. Ой, регламент роботи затверджено. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до рішення міської ради від 11 грудня 2024 року про бюджет Любомльської міської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Наталія Олексіївна.
Можна з місця?
З місця, тільки голосніше.
Даним проектом рішення пропонується провести коригування в межах кошторисів по головних розпорядниках коштів. Проект рішення у вас розданий, чи є потреба зачитувати?
Немає.
Немає. І пропоную доповнити пунктом. Сьогодні була у Вишнівській територіальній громади сесія, і вони виділили кошти 220 тисяч на оплату послуг прання, технічне обслуговування пожежної сигналізації та технічне обслуговування апарату СКТ. Необхідно прийняти кошти субвенції. 220 тисяч. Так.
Виділені кошти Вишнівською сільською громадою. І сьогодні ми їх коригуємо. Чи будуть запитання? Тоді пропонується прийняти рішення по даному питанню в запропонованому варіанті. Нема заперечень? Голосуємо.
Ющук.
За.
Богуш. Віцюк. Глушук. Дидик.
За.
Дитина. Думало.
За.
Стоп. Дитина. Думало. Згоранець. Іванчик.
За.
Куць. Кратюк. Литвиненко. Маїло. Мікульський. Мучак. Оніщук.
За.
Півнік. Прядун. Радош.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шепелюк. Шум.
15 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Любомльської міської територіальної громади на 26-27 роки.
Пропонується внесення змін до програми соціального захисту населення на 26-27 роки, а саме розділ 3 основні заходи програми на 26-27 роки доповнити тезою <clears throat> наступного змісту. Надання матеріальної допомоги мешканцям громади, які за власною згодою залучаються до виконання робіт із будівництва та облаштування фортифікаційних споруд на територіях, визначених рішеннями та дорученнями обласних, районних військових адміністрацій в умовах правового режиму воєнного стану в розмірі 20 гривень на місяць на одну особу на період фактичного залучення. Друге. Внести відповідні зміни до порядку використання коштів програми соціального захисту населення Любомльської міської ради. Третє. Контроль за виконанням програми покласти на постійну комісію міської ради з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, житлово-комунального і сільського господарства.
Чи будуть запитання? Ставлю на голосування про прийняття запропонованого рішення по даному питанню. Голосуємо.
Ющук.
За.
Богуш. Віцюк. Глушук. Дидик.
За.
Дитина. Думало. Згоранець. Іванчик.
За.
Куць. Кратюк. Литвиненко. Маїло. Мікульський. Мучак. Оніщук. Півнюк. Прядун. Радош.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шепелюк. Шепелюк. Шум.
15.
15 за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 10 грудня 2025 року про затвердження плану діяльності Любомльської міської ради з підготовки та розгляду регуляторних актів на 26 рік. Інформує Ліна Петрівна.
Даним проектом рішення пропонується доповнити план діяльності Любомльської міської ради з підготовки та розгляду проектів регуляторних актів на 26 рік пунктом 2 згідно з додатком, а саме назва проекту регуляторного акту: рішення Любомльської міської ради про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Любомльської міської територіальної громади. Обґрунтування необхідності. Необхідність прийняття рішення Любомльської міської ради про внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами на території Любомльської міської територіальної громади зумовлена потребою удосконалення окремих положень чинного порядку, уточнення процедур розміщення зовнішньої реклами, а також з метою упорядкування рекламного простору і дотримання вимог благоустрою та безпеки дорожнього руху на території громади. Другий пункт проекту рішення: затвердити додаток до цього рішення, що є його невід'ємною частиною. Третій.
Проект рішення роздано, так?
Угу.
Зауважень, запитань немає.
Якщо немає запитань, то є пропозиція голосувати.
Все, ставлю.
Ставлю на голосування про прийняття запропонованого рішення по даному питанню. Голосуємо.
Ющук, Богуш, Лісюк, Глушук, Дидик,
За.
За.
Дитина, Думало, Згоранець, Іванчик, Куць,
За.
За.
Кратюк, Литвиненко, Маїло, Мікульський, Лучак, Оніщук, Півнюк, Прядун, Радош, Семенюк, Троць, Федюшин, Фурманюк Антон за, Фурманюк Валерій, Шепелюк,
За.
За.
Шум.
15 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Йдемо далі. Наступне питання про затвердження проєкту договору про співробітництво між Луцькою міською радою та Любомльською міською радою. Інформує Ольга Степанівна.
Прошу підтримати рішення, яким затвердити проект договору між Любомльською міською радою та Луцькою міською радою, а також уповноважити даним рішенням міського голову Ющука Романа Васильовича підписати схвалений проект договору. Даним проектом договору передбачена безкоштовна передача мобільної котельні Любомльському територіальному медичному об'єднанню Любомльської міської ради, яка перебуває зараз на балансі комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади.
Якщо немає запитань, тоді пропонується перейти до голосування. Ставлю на голосування про прийняття запропонованого рішення по даному питанню. Голосуємо.
Ющук, Богуш, Лісюк, Глушук, Дидик,
За.
За.
Дитина, Думало, Згоранець. Іванчик.
За.
Куць.
За.
Кратюк. Литвиненко.
За.
Маїло. Мікульський. Мучак. Оніщук. Півнюк. Прядун. Радуш.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шепелюк. Шум.
16 за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Ідемо далі. Наступне питання про розгляд земельних питань. Юрій Валерійович.
Тут взагалі три земельних питання. Реєстри у вас є, я коротко по їх доповім, якщо будуть якісь запитання, то поставати. Розділ номер 1 про надання дозволу на розробку детального плану території. Звернулося товариство Вестер Груп. Всі три земельні ділянки знаходяться в їх приватній власності, вони планують на їх будівництво. Просять надати дозвол на розробку детального плану території. Розділ номер 2 про затвердження експертно-грошової оцінки та продаж земельної ділянки у власність. Земельна ділянка знаходиться за межами населених пунктів Любомльської міської ради. Минулої сесії ми приймали рішення про надання дозволу на розробку експертної. Вже зробили звіт про експертну грошову оцінку, вирішили продати. Вартість земельної ділянки 28 мільйонів 498 гривень 300, 498 тисяч 335 гривень.
Голову теж.
Що? І розділ номер 3 доробили дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення на аукціон. Також на території Костичанського старостинського округу. Там ми продавали земельні ділянки, дві залишилося. Є також була рішення приймалося продати на 10 років під 10% від НВО.
Чотири рішення по всього.
Всього було 4 рішення, 3 розділи, 4 рішення, так.
Запитання? Немає, тоді пропонується прийняти пакетно чотири рішення по земельних питаннях. Не буде заперечень? Тоді ставлю на голосування про прийняття запропонованих рішень по земельних питаннях пакетно. Голосуємо.
Ющук.
За.
Богуш. Пісюк. Глушук. Дидик.
За.
Дитина. Думало. Згоранець.
За.
Іванчик.
За.
Куць.
За.
Кратюк. Литвиненко.
За.
Маїло.
За.
Мікульський.
За.
Мучак. Оніщук.
За.
Півнюк. Прядун. Радуш.
За.
Семенюк. Троць. Федюшин. Фурманюк Антон. За. Фурманюк Валерій. Шепелюк. Шум. 16.
16 за, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання різне. <clears throat> Ну, в різному, <clears throat> можливо, в депутатів буде якась інформація. Чи в присутніх.
Хотів би сказати, що в нас на підставі співробітництва з Луцькою міською радою буде ще підписаний меморандум, згідно з якого вже було озвучено, що буде передана котельня, така вона мобільна називається, здається, портативна котельня, яка буде передана в подальшому на ТМО Любомльської міської ради. Вартість такої котельні, яка нам безкоштовно передається з Луцької міської ради, понад 8 мільйонів гривень. От. Тому така необхідна річ для нашої громади і тим більше для нашого закладу комунального. І я думаю, що це набагато там покращить роботу закладу і, ну, змінить в кращу сторону і ситуацію по опаленню. Теж так само. І так само <clears throat> дякую всім депутатам, що зібралися. Розумію, що вже, знаєте, такі в усіх передноворічні, передріздвяні настрої святкові. От, і десь і не хочеться йти, як то кажуть, і на сесію, але тим не менше важлива сьогодні сесія, хоч і коротенька, але важлива, тому що підтримуємо в основному на цій сесії наш заклад, комунальне некомерційне підприємство Любомльське ТМО, от, для того, щоб воно функціонувало. Там ще зараз ну, роботи багато, щоб його вигрібти, як то кажуть, з ями. Але тим не менше, завдяки нашій спільній роботі, я думаю, що ми якнайшвидше витягнемо його з такої боргової ями, і він запрацює вже на повну потужність. Тому дякую всім і хочу вас всіх ще раз <clears throat> привітати з наступаючими різдвяними святами, з новорічними святами, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя. Я хочу сказати, що цей рік 25-й для нашої громади був непоганий. От, тому нехай наступний буде так само не гіршим, щоб в нас вже в наступному році запанував мир. От, щоб ми вже могли збиратися під мирним небом і вже, як то кажуть, розставляти інші пріоритети. Тому дякую всім за роботу і вже зустрінемося з вами в 26-му році. А на цьому 73-ю чергову сесію Любомльської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я не нажимаю. Як нажимаю? Сюди. Бережу.